Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція, в студії Ірина Шевченко. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Діалог не заради діалогу. Людям потрібні рішення. Вадим Красносельський про переговорний процес на зустрічі з німецьким дипломатом. Медобстеження за один день без запису та безкоштовно. День здоров'я пройшов у Тирасполі та Бендерах. Покладання квітів, автопробіг пам'яті. Прикордонники відзначають професійне свято. Президент Вадим Красносельський сьогодні провів зустріч із послом Німеччини Маргарет Юбер. Говорили про переговорний процес та формат п'ять плюс два. Він не працює з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Діалог зриває Кишинів.
Адміністрація президента Вадим Красносельський зустрічає німецького дипломата.
Взаимно. Спасибо.
Маргарет Юбер у нашій республіці вдруге. Наразі це її останній робочий візит. Наприкінці червня спливає відповідний мандат. Сьогодні підбиває підсумки своєї роботи за п'ять років на посаді посла. Тема діалогу – переговорний процес. Формат п'ять плюс два не працює з дві тисячі дев'ятнадцятого. Жодні проблеми не вирішуються.
Формат пять плюс два – это международно признанная площадка, которая де юре существует, а де-факто не работает.
Формат п'ять плюс два – міжнародно визнаний майданчик, який де юре існує, а де-факто не працює.
Все-таки хотелось бы, чтобы стороны, все стороны формата пять плюс два ощутили его необходимость и неизбежность в конечном итоге.
Хотілося б, щоб всі сторони відчули його необхідність і продовжили діалог за столом переговорів. Питань багато.
То, что на сегодняшний день есть, этого явно недостаточно.
Питання безпеки, енергетики, економічної взаємодії тощо.
Я имею в виду встречи политических представителей.
Зустрічі політпредставників проходять, але цього недостатньо, вони не вирішують проблем.
Они проходят, но их просто недостаточно. Они не решают насущные проблемы.
Про те, що проблеми повинні вирішуватися за столом переговорів і не припинятися, зазначила і Маргарет Юбер.
Ich weiß, es gibt Überlegungen über Änderungen des Formats, über andere Formate, aber die nicht.
Я выделяю ее важную роль в регулировании как посредника.
Я виділяю важливу роль О Б С Є у врегулюванні як посередника і позитивно оцінюю старання у вирішенні тих чи інших проблем.
И положительно оцениваю старания в миссии ОБСЕ в решении тех или иных проблем, которые возникают.
На жаль, О Б С Є не має таких можливостей, щоб вирішувати питання.
Такими возможностями, инструментариями, чтобы решать конкретный вопрос, она может выражать свое мнение и предлагать сторонам все-таки содействие продолжения диалога между сторонами.
Вона може висловлювати лише свою думку і пропонувати її сторонам. Я бачу важливу роль у сприянні продовження діалогу та повернення формату п'ять плюс два, зокрема.
И возврат в формат пять плюс два.
Президент Вадим Красносельський зазначив, що Pridnestrovie готове до будь-яких мирних переговорів, але треба, щоб це не був діалог заради діалогу. Людям потрібні конкретні рішення проблем.
Вартові державних рубежів визначають своє професійне свято. Прикордонники всіх поколінь сьогодні зібралися в Дубосарах на меморіалі слави. Покладали квіти, тут же стартував автопробіг. Дубосари на меморіалі військової слави ветерани прикордонної служби. Вони носили військовий камуфляж та охороняли кордони батьківщини у різні роки.
Здоровья ветеранам, успехов!
Здоров'я ветеранам, успіхів усім співробітникам. Тут є кілька поколінь прикордонників. Тішно, що цього дня ми збираємося, відзначаємо і згадуємо наших товаришів.
Геннадій Савченко прикордонним військам віддав десять років. Охороняти рубежі Придністров'я пішов після війни дев'яносто другого року. На початку дев'яностих захищав Придністровську республіку. Він інженер-мінер. Двічі був поранений, нагороджений орденом за особисту мужність.
Я выполнял работу на всех позициях.
Я виконував роботу на всіх позиціях, організовував інженерне забезпечення центрального, північного, південного районів Кошниці. Щодня доводилося бувати на всіх ділянках, допомагав будувати інженерні споруди, міни-вибухові загородження, займався розмінуванням місцевості. Звичайно, служба важка, почесна, гідна чоловіків. Всяке бувало. Напружена ситуація, знаєте, ми знаходимося на передньому краї.
Прикордонники поклали квіти до могил захисників Придністров'я та пам'ятника невідомому солдатові. Потім був автопробіг до села Дубово. чотирнадцять років тому там під час затримання злочинця загинув їхній товариш по службі Юрій Цимбалюк. Щороку на День прикордонника ветерани привозять квіти до могили та місця загибелі Юри. Йому було двадцять п'ять років. Медобстеження за один день без запису та безкоштовно. У столичній поліклініці номер п'ять сьогодні пройшов День здоров'я. Там приймали всіх охочих. Результати та рекомендації відразу на руки. Перевірити зріст та вагу, виміряти внутрішньоочний тиск і зробити електрокардіограму. Сьогодні у столичній поліклініці номер п'ять усі бажаючі змогли пройти обстеження, а ще отримати консультацію терапевта та гінеколога.
Мне сын сказал.
Мені син сказав, він, видно, прочитав десь. Я прийшла сюди задля профілактики. Вважаю, що раз на рік у моєму віці потрібно проходити профілактичні огляди.
Меня послали скан сюда,
Мене направив скіцкан сюди терапевт здати деякі аналізи. Саме сьогодні я інвалід другої групи.
сто четырнадцать и сюда.
Такі заходи потрібні, адже хтось має можливість пройти платно, а хтось ні.
Терапевта себя посылают на второй этаж.
Від флюорографії до пульсоксиметрії лікарі обстежували, консультували і за необхідності призначали лікування. Мета такої акції – профілактика.
В поликлинику вообще
У поліклініку пацієнт повинен звертатися профілактично, проходити обстеження, щоб ми виявляли фактори ризику на початкових стадіях захворювання, і це не призводило до ускладнень. Обов'язково раз на рік, навіть якщо нічого не турбує людину, потрібно проходити обстеження. Сьогодні можна пройти експрес-тестування на гепатит чи ВІЛ, сифіліс. За підсумками обстежень терапевт виявляє фактори ризику та дає рекомендації.
А це Бендерська міська клініка. Тут сьогодні теж день відкритих дверей. Жінок приймали лікарі-гінекологи. Можна було пройти скринінг на інфекції, що передаються статевим шляхом, і перевіритись на новоутворення.
На новоутворення проводиться цитологічний скринінг. У кожної жінки береться забір мазка на цитологію. Це обстеження у нас давно безкоштовне за онкопрограмою. Є захворювання, які проходять безсимптомно. Жінку нічого не турбує, тому важливо щороку пройти огляд гінеколога.
На осмотр прихожу раз
На огляд приходжу раз на півроку. У нас обов'язковий профілактичний огляд від організації, і я вважаю, що це необхідно для кожної людини, для кожної жінки, щоб контролювати своє здоров'я, щоб бути впевненою, що у тебе все гаразд, що ти здорова.
Сьогодні жінки могли перевіритися та здати аналізи безкоштовно у всіх поліклініках мікрорайонів, а також у сільських амбулаторіях Гіски та Протягайлівки. У Кишиневі вісім нових випадків кору. Захворіли троє дорослих і п'ятеро дітей. Надовго забута інфекція повертається. Все через те, що люди відмовляються від щеплень, впевнені лікарі. Чи є випадки кору у Придністров'ї? Дивіться далі.
Минулого року в Придністров'ї від кору, паротиту і краснухи прищепили вісімдесят два відсотки дітей. Це зниження, кажуть епідеміологи. Для порівняння, у дві тисячі шостому році вакцинували дев'яносто один відсоток немовлят, а в дві тисячі восьмому році двоє дітей, до речі, нещеплених, захворіли на кір. Вірус завезли з Молдови, а зараз у Придністров'ї випадків кору не зафіксували, кажуть у санепідемстанції.
Очень важным и
Дуже важливою є вакцинація не менше дев'яноста трьох — дев'яноста п'яти відсотків. Це за рекомендацією ВООЗ. У нас цифри шістдесят — сімдесят п'ять відсотків, тобто недостатнє охоплення, що було у нас епідеміологічне благополуччя від даної інфекції, тому є високі ризики інфікування. Обмежень дане захворювання немає, як можуть захворіти дорослі, так і діти.
Кір – підступне захворювання, каже Наталя Зубкова. Вона дитяча лікарка з дванадцятирічним стажем. З кором досі не зустрічалася, але знає всі його симптоми.
Есть сыпь, она
Є висип, він такого багряного кольору, темно-коричневий, темно-червоний. Основні ускладнення – це з боку нервової системи менінгіти, енцефаліти, з боку дихальної системи – це те, що ми боїмося, пневмонія. Вона дуже важкої течії, супроводжується високим ризиком інтоксикації, дихальною недостатністю. Якщо є ураження нервової системи, може бути ризик інвалідізації.
За словами лікарів, кір дуже заразний. Людина ще сама не знає, що захворіла, але вже може передавати вірус нещепленим поряд людям. Від кору вакцинують тричі – у рік і повторно в шість і чотирнадцять років. Щеплення захищає від ускладнень інфекції. Якщо людина і захворіє, то в легкій формі, без ризику для життя і здоров'я. Вакцина безкоштовна, є в всіх поліклініках країни.
У Тирасполі готуються до відкриття скверу «Південний». Заплановані роботи на завершальному етапі. Але на цьому благоустрій нової зони відпочинку не закінчиться. Пізніше тут зроблять ще більше доріжок для прогулянок та бігу.
Тирасполь – перетин вулиць Горького та Леніна. Раніше тут був пустир, потім побудували дитячий майданчик, а зараз створюють нове місце відпочинку. Робота кипить.
С восемнадцатого года здесь был проделан очень большой объем работ.
З вісімнадцятого року було виконано дуже великий обсяг робіт. Було вирівняно майданчики, проведено доглядові земляні роботи. З'явилась у нас стежка здоров'я. Ось наші бабусі бадьоро крокують з тростинками. Встановлять декоративне освітлення по типу скверу авіаторів. Тому тут вечорами буде така затишна лампова атмосфера.
Наразі тут вже облаштували кілька зелених зон, встановлять лавки та декоративне освітлення, таке як у сквері авіаторів. Буде безкоштовний Wi-Fi та система «Безпечне місто».
Мы приглашаем всех желающих.
Ми запрошуємо всіх бажаючих на відкриття. У нас розроблена насичена ігрова програма, яка включатиме різні конкурси, розважальні заходи і, крім того, буде виносна торгівля.
Відкриття скверу Південного пройде першого червня у Міжнародний день захисту дітей. Початок об одинадцятій годині.
Озимі постраждали від весняних заморозків. Замість пшениці, ріпаку та ячменю довелося посіяти соняшник і кукурудзу. Абрикоси, персики, черешня теж замерзли. Про це напередодні говорили в уряді. Чи чекати врожаю, розповімо прямо зараз.
Через заморозки в країні можуть не дорахуватися до тридцяти відсотків хлібного врожаю. Фахівці обстежили двадцять два фермерські господарства і підрахували. Посіви пшениці постраждали на площі більше тисячі гектарів, ще близько тисячі ячменю, вимерз і ріпак. В уряді підбили підсумки посівної.
В Слободзейском районе наблюдается
У Слободзейському районі спостерігається пошкодження пшениці, пов'язано з тим, що рослина за календарем своїм не отримала відповідну вологу на цьому етапі розвитку. Це закономірно призводить до зниження врожаю. На півночі пошкодження в основному через морози в березні, а потім ще й у квітні й травні.
Замість вимерзлих посівів аграрії посадили нові, наприклад, соняшник і кукурудзу. А ось з фруктами складніше. За прогнозами, через заморозки абрикосів, черешні та персика буде вдвічі менше, а в деяких садах втратили весь майбутній урожай.
По косточковым большая проблема
По кісточковим велика проблема є, особливо на півночі. Є пошкодження в деяких господарствах до ста відсотків. В цілому по республіці від п'ятдесяти до ста відсотків за кісточковими. Це абрикос, черешня, вишня, персик. Щодо яблук і груш, тут очікується зниження врожаю приблизно наполовину.
Менше буде і винограду. У Дубосарському районі планують зібрати не менше половини минулорічного врожаю.
Воював за Сталінград, підбивав ворожі тигри та брав участь у параді перемоги тисяча дев'ятсот сорок п'ятого. сто п'ять років тому народився Іван Коваль, герой ес ер ес ер із Кам'янки. Сьогодні на батьківщині видатного земляка пройшли пам'ятні заходи.
Це будинок, де народився Іван Коваль. Вже понад тридцять років тут музей героя, поруч у дворі пам'ятник. Сьогодні тут лунають пісні воєнних років, учні декламують вірші, згадують бойовий шлях та подвиги видатного земляка. Серед гостей молодші сестри Івана Коваля.
У нас было восемь.
У сім'ї нас було восьмеро, чотири брати та чотири сестри. Ваня був старшим. Батько нас виховував дуже суворо. А це правнук сестри Івана Коваля, Дімі сім років. Він закінчив перший клас і сьогодні читає вірш про війну.
Не забывайте в праздный час о тех, кто на войне остался. Гордитесь теми, кто за вас в последний смертный бой поднялся.
Я горжусь своим дедушком.
Я пишаюся своїм дідусем, героєм моїм, який піднявся у бій для того, щоб ми зараз жили мирно. Я, коли виросту, розповім своїм дітям, як це було. Кам'янчанин Іван Коваль на фронтах Великої Вітчизняної з липня сорок другого. Брав участь у битвах за Сталінград та Курськ, звільняв Білгород, Харків, Орел. У жовтні сорок третього за мужність та героїзм під час форсування Дніпра йому присвоїли звання Героя Радянського Союзу. Потім визволяв Україну, Молдавію, Румунію. Пройшов усю війну. двадцять четвертого червня сорок п'ятого пройшов Червоною площею у Москві як учасник параду перемоги.
Спеціальна міжвідомча комісія перевіряє готовність літніх таборів до прийому дітей. Дубосарський оздоровчий табір чекає на своїх відпочивальників вже з сьомого червня. Буде чотири зміни. Фахівці все ретельно проінспектували. Особлива увага харчоблокам, спальням і душовим.
Перевірка почалася з ігрових та спортивних майданчиків. Тут їх кілька. Для гри в футбол, волейбол, баскетбол, настільний теніс і шахи. Є вуличний спортивний комплекс із тренажерами. Багато зон відпочинку з альтанками і дитячих майданчиків із гірками і гойдалками. Проінспектували спальні корпуси. Повністю задіяні два триповерхових, обладнаних системою пожежної сигналізації. Номери двох- і трьохмісні із санвузлами, холодною і гарячою водою. На балконах решітки, душові на кожному поверсі.
Мало на этаже душевой.
Мало на поверсі душових. На вулиці у вас немає ніякого душу, я так розумію.
На улице.
На вулиці цього року ми будуємо літній душ, він майже готовий, його тільки обшити потрібно.
Перевірили обладнання харчоблоку, наявність посуду в їдальні, умови в пральні та медпункті. Все практично готове до прийому дітей. Перший заїзд сьомого травня.
На следующей неделе сюда приедет санэпидемстанция, которая возьмет.
Наступного тижня сюди приїжджає санепідстанція, яка візьме аналізи, проби, щоб не було будь-яких інфекційних захворювань. Загалом табір у дуже хорошому стані, чистий, територія доглянута, інфраструктура дуже розвинена. Ми можемо сказати, що в принципі табір готовий до прийому діток, але необхідно закінчити низку заходів, продезінфікувати від кліщів, покосити траву, скрізь зробити генеральне прибирання і думаємо, що дітки відпочинуть тут добре.
До наступного оздоровчого сезону адміністрації табору рекомендували продумати облаштування додаткових душових на кожному поверсі. Цього року в Дубосарському оздоровчому таборі за чотири зміни зможуть відпочити близько півтори тисячі дітей, у тому числі і сто сорок вихованців шкіл-інтернатів із Тирасполя та Глиного.
Одна з головних спортивних подій року вже зовсім скоро регата «Сім'я президента за здоровий спосіб життя» пройде шостого та сьомого червня. Участь у перегонах на драконах візьмуть п'ятдесят три команди. Зараз йдуть посилені тренування, учасників не зупиняє навіть дощ.
На воду виходить команда Бендерського тролейбусного управління. Ці змагання для неї будуть вже четвертими. Яскраві тролейбуси та грізні дракони – логотипи їхньої команди. Веслування – спорт непростий, потрібна витривалість, сильні руки та ноги. Анастасія для цього навіть у зал пішла.
Внутренне поняли, что есть к чему стремиться.
Витриваліше стало і внутрішньо зрозуміло, що є чого прагнути і є перші результати. Отже, треба рухатися далі і за фізичним станом, звичайно, набагато витриваліше стало і краще почуваюся. Додаткові тренування, звичайно, даються в знаки. Зрозуміло, що руки слабкі, треба працювати над цим.
Тренера у команді немає, техніку виробляють самі, дивляться відео на Ютубі та виступи інших команд.
Мы продолжаем делать то, что мы делали в том.
Ми продовжуємо робити те, що робили минулого року. Ми зрозуміли наші помилки, наші недоліки якісь. У будь-якому разі вони були, бо ми всі непрофесійні спортсмени. У нашій команді немає жодної людини, яка б займалася якимось видом спорту.
Команда виходить на воду тричі на тиждень. Тренування почали ще у березні. Не бояться ні дощу, ні негоди. Перегони на човнах-драконах пройдуть шостого та сьомого червня на веслувальній базі у Тирасполі.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам вже завтра. Зустріч о сімнадцятій тридцять на Першому Придністровському.